Вітаю вас з Канади! Привіт, друзі! З вами Тетяна. Хочу помалювати пейзаж з озером, горами. Це Banff, тут дуже красиво. І ось я хочу намалювати таку канадську природу. Вже тут я розкидала трохи, ну так, п'ятна розложила, де що буде, тут гори, <laughs> небо, ну і тут озеро зараз буду набирати. Ось так я починаю свою роботу такими великими плямами, особливо не задумуючи, що куди ложити, просто треба закрити холст, щоб він не лякав, не відволікав. Деякі люди дуже бояться починати, довго думати. А я ось, друзі, навчилася не рефлексувати, починати, а потім вже що вийде, те й вийде. Ось таким чином зроблю ці горні такі гірські гряди. Подивлюся, як тоді. Там такі, знаєте, такі полоски якось ідуть ось таким чином. Дуже прикольне місто, мені дуже там сподобалося. Ми були там на початку червня минулого року, у мене залишились фотографії, і так приблизно так надихаюсь тими фотографіями, але буду все робити так приблизно полуабстрактно. Ну, ось так трошки заложила ці гори, потім буду додавати щось сіро, бо там гори такі, вони сіруваті, але щось я не дуже хочу сірий колір пускати, тому я в деяких містах там пущу десь тут сіре. А в основному зроблю такі, мабуть, блакитно, ой, не помаранчеві, <laughs> а фіолетові. Може, десь і помаранчевий світла зроблю. І ось так тут теж десь будуть тіни. Тут внизу такі дуже багато дерев, і така була майже майська зелень ось в цьому місці, тому що в Канаді не так, як в Україні, трошки пізніше розпускаються дерева. І тоді, коли ми були у червні місяці, ще була така свіжа зелень, що прямо зараз я теж згадую, мені дуже приємно згадувати той день. Вже люди каталися тут на озері, там загоряли, <laughs> ну, засмагали на сонці. Так що, ну ось поки що так. Зараз тут положу воду. Ну, все, готово. <laughs> Картина. Шуткую, звісно. Але коли мова йде про абстракцію, то щось схоже я бачила Люди малюють таке, знаєте, абстрактне, щоб вгадувалося. Є якийсь водойом, гори, <laughs> ліс, ну, і картина готова. Але ні, будемо зараз трошки уточнювати її. Ну, ось так, друзі, я розкриваю холст поки що на такому етапі і буду, мабуть, двигатися. Тут будуть більш такі широкі мазки, а чим далі, то трохи блідніше, щоб була повітряна перспектива. Ну, поки що ось так, трохи небо додавала білого, але думаю, можливо, ще трохи додати, щоб не була така сильно темна картина. Друзі, експериментую. Додала трохи сіруватого, а тепер буду оці гряди промальовувати. Друзі, забуваю вам показувати, поки що ось такі гори в мене, буду ще трохи поправляти. Тут через що жовте я зробила, буду приглушати. Ну, в принципі, ось так. Тут на задньому плані сосни роблю, а на передньому плані в мене буде така яскрава-яскрава зелень, яка буває на початку літа, коли ще все <laughs> не пожовтіло. Ну, ось така у мене картина вимальовується. Так, тут якусь лодку намалювала, потім її домалюю. Ну, поки що так розкидаю вже яскраві дерева. Так, ось тут берег намалювала. Зараз буду розставляти бліки, мабуть, на воді. Ну, поки що ось така картина в мене виходить. Ну, ось, друзі, на такому етапі я зупинилася. І, мабуть, на сьогодні все, тому що вже малюю деякий час і трошки замилений погляд. Тут я дивлюся, треба б його якось трошки розбити. Подивлюся завтра. Але ось так. Мені здається, є враження. Ось гори, тут такий ліс змішаний, і хвойні дерева, і такі якісь звичайні. Лодка, можливо, якихось людей намалювати на березі. Завтра подивлюся. Тобто можна залишити і так, а можна і домалювати. Ось тепер через камеру дуже, до речі, корисно дивитися, тому що ось зараз дивлюся, треба це взбити.
Вода завжди темніша, ніж небо, так у мене є, але оце, ну, зараз в мене вже акріл <laughs> висох на пензлику, не можу домалювати. Зараз трошки хочу збити оцю лінію якось трошки по-іншому. І, мабуть, уже на сьогодні буду закінчувати. Таке прекрасне місто Banff. Дивіться, який вітер піднявся. Я тільки вийшла, хотіла вам показати результат при денному світлі. І почалося ось тут такий вітер. Да. Ой, зараз впаде моя <laughs> картина. Або летить зовсім. Друзі, тут буває такий дуже-дуже сильний вітер. <laughs> Прямо здається, що будинок розвалиться. Тут будинки дерев'яні в Канаді, тому це трошки, знаєте, так занепокоєння якесь <laughs> викликає. Ну, зрозуміло, що це все розраховано, щоб був такий вітер, бо це ж Канада, тут холодно, вітер буває сильний. І так, щось я заболталася. Ну, тут мені, в принципі, вверх оця 2/3 більш-менш подобається. Ось трошки внизу треба края затемнити. Мені здається, так буде краще, трошки більше відображення від цієї сосни, і буде нормально. Тут теж трошки края взяти, щоб якесь було так, ось тут йде у мене. Ну так, тоді ось тут треба трошки блакитного додати, щоб не було <laughs> така пряма лінія ще. Кажуть, що треба робити через телефон, дивитися, робити чорно-біле, повертати до дзеркала, через дзеркало дивитися, і тоді всі свої недоліки ти бачиш. Так, сподіваюсь, ви розумієте, як я малюю, вам цікаво було. Коментуйте, ставте лайки, вподобайки, буду чекати. Напишіть, які ваші улюблені теми малювання. Я ось люблю природу малювати. Ну і квіти. Я вже завжди майже в кожному відео говорю, що я хочу навчитись малювати людей, портрети, ну хоч більш-менш так в полуабстрактному вигляді. Ця тема мене займає, всі мої думки. Малювання – це моє задоволення, відрада. Бажаю всім здоров'я, бажаю миру. Друзі, давайте спілкуватися. Пока-пока. З вами Тетяна. Вам. Ось бачите, що було. <laughs> Я не спеціально. Ось бачите, який контент буває. Порив вітру і картину збило. Ну все, друзі, на цьому пока-пока. До нових відео. З вами Тетяна із Калгарі. Пока!